Я змінилася, це ти можеш про це сказати, але я щось не бачу по твоїх очах.
Ти прекрасно виглядаєш.
Виглядаєте дуже добре.
Дякую. Тобто
Тебе люблю, і поки ніхто не бачить, я досі тебе люблю, поки ніхто не бачить, поки ніхто не бачить.
Я також пам'ятаю нашу ту розмову і можу пояснити, чому в мене були тоді такі емоції. Мені здається, як будь-яка жінка, я розуміла, що нас попереду, нашу родину, нас вдвох і його очікують великі випробування, з якими нам потрібно буде якось боротися, жити. І вже ж, як будь-яка людина, яка хоче спокою, мені цього дуже не хотілося. Але так само я розуміла, що він з усіма випробуваннями